Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є вже можливість поспілкуватися з нашою гостею. З нами на зв'язок вийшла майстриня соломоплетіння, керівниця гуртка «Соломинка» Люблинецького ліцею Інна Чонка. Вітання, пані Інно.
Вітаємо.
Доброго дня, дуже приємно.
Пані, та, пані Інно, раді вітати знову вас в нашому ефірі. Хочемо поспілкуватися з вами, зокрема, про те, чи відновили ви роботу вашого гуртка у Люблинецькому ліцеї з лозоплетіння. Розкажіть, будь ласка, чи ще є можливість всім охочим приєднатися до цього гуртка і навчитися соломоплетінню, і що для цього потрібно?
Е, так, е, я трошки у- уточню, тому що це ліцей, е, Люблинецький ліцей при Волинській обласній раді.
Угу.
Е, так, гурток вже розпочав свою діяльність, точніше не розпочав, а продовжує свою діяльність, тому що вже третій рік я працюю керівником гуртко, гуртка. Зараз якраз, можна сказати, йде завершення набору дітей на гурток, але в зв'язку з тим, що гурток якби не перший рік, тому діти, які ходили минулого року, позаминулого року, долуч... ну, продовжують далі працювати зі мною. І також діти нові, які прибувають в наш ліцей, також виявляють бажання. Ну, спочатку вони приходять, дивляться, що ми там робимо, що це взагалі за гурток. І я думаю, що зацікавлю їх своєю діяльністю, тому що щось вміти робити – це дуже багато чого варте в житті і, можливо, комусь, так як і мені, стане це в нагоді.
Ніно, а то з якого віку можна розпочинати соломоплетіння? Чи це з першого класу, чи, можливо, хтось, наприклад, пізніше прийде, чи теж він зможе опанувати це ремесло чи мистецтво?
Ну, взагалі, я намагаюся брати всіх бажаючих, але, ну, краще дітки, ну, наприклад, третій, четвертий клас. Але так як в ліцеї в нас е, молодшої ланки немає в зв'язку з реформою, яка там відбувалася, то в нас вже діти більше старші. Тому, ну, я працюю з всіма бажаючими.
Пані Інно, а взагалі наскільки радо приходять на соломоплетіння діти?
Е, я вам скажу взагалі так, що набрати дітей на гурток – це одне. Ну, наприклад, вони почули, що є такий гурток, що чим там займаються. Виявилося бажаючих, наприклад, двадцять дітей. А мені, до прикладу, потрібно тільки п'ятнадцять, ну, тому що, ну, ну так, до прикладу я це називаю.
Угу.
Я все, все одно беру цих, ну, двадцять діток, вони до мене приходять. Дехто, якщо, наприклад, йому ця робота за дуже така клопітка, ну, це дітки просто вони залишають гурток, і вони, як то кажуть, не прощаються зі мною, але більше не приходять. Тому, наприклад, з двадцяти залишається п'ятнадцять. Але я взагалі завжди, я, ну, всіх бажаючих, які виявляють хоч би найменше бажання, я, ну, стараюся якось зацікавити, щоб дітки залишились. Але це взагалі специфіка не тільки гуртка по соломоплетінню, це специфіка роботи будь-якого гуртка, тому що комусь щось більш подобається, наприклад, робити руками, кому більш подобається, там, наприклад, малювати, комусь танцювати. Тому ось так. Але, знаєте, перший оцей, е, я зараз там різні відеоролики, е, оголошення, е, якось намагаюся щось про себе розповісти, щоб діти, наприклад, в інтернеті щось про мене почита-, почитали, що там, чим я займаюся, щоб на дітей м, такий ефект вау, що от так можна зробити, але ж ніхто не знає, скільки часу потрібно для того, щоб виготовити той чи інший матеріал, і скільки е, вже якби років праці покладено в того, щоб відновити свою, ну, таку, якби, скажімо, майстерність. Тому оцей ефект вау завжди спрацьовує і бажаючих е, завжди, ну, якби вдосталь. А вже тоді протягом, ну, наприклад, певного часу, то залишаються ті дітки, які, ну, більш цим зацікавлені. Ну, так, по моїй роботі вже стільки років я працюю, я працювала не тільки, не, не тільки в цьому ліцеї, я також працювала ще в Луцьку, в Палаці учнівської молоді, як була студенткою. То щоб, наприклад, через місяць або через, ну, там, два такої великої кількості дітей, які е, залишили гурток, в мене не спостерігалося. Ну, було там одна, дві, три дитини. Але за рахунок того, що на початку року я набрала собі, ну, трошки більшу кількість дітей, то протягом року в мене є з ким якби працювати.
Пані Інно, цікаво, чи можуть дорослі відвідувати гурток?
Та і цікаво також, чи лише учні Люблинецького ліцею при Волинській обласній раді мають можливість навчитися соломоплетінню, чи можуть навчитися мешканці, наприклад, загалом Люблинецької громади, чи учні інших шкіл чи гімназій цієї громади?
Е, ну, взагалі, це таке трохи питання, напевно, ну, якби не зовсім до мене, тому що в зв'язку з цими всіма різними м, обставинами, які зараз у нас в країні, то е, всі школи, ліцеї є більш такою, якби, закритою територією, тому щоб якісь інші е, люди відвідували це, напевно, ну, я, на рахунок цього я не можу нічого сказати. Це все потрібно, напевно, обговорювати як з директором. Ну, я ж просто керівник гуртка.
А щодо, щодо дорослих, щодо батьків, чи можуть батьки з дітьми приходити, відвідувати цей гурток?
Я можу організовувати. Ну, взагалі, як в, тео-, в теорії, то можна організувати будь-що. Наприклад, я буду говорити за те, що організувати, ну, до прикладу, якийсь майстер-клас на виїзді, тому що, ну, кажу, на рахунок школи і цього, що зараз відбувається, то це все потрібно обговорювати з, якби, з керівництвом ліцею, і вони вирішують ці питання. У мене пита-, у мене питання стоїть творити е, і навчити, а вже, ну, ці інші такі питання організаційні, то, напевно, потрібно до керівництва.
Мгм. Пані, так. Мгм. Е, Пані Інно, то скільки треба часу для того, щоб ем, е, навчитися азам соло- соломоплетіння?
Ну, взагалі, я вже працюю з даним матеріалом більше як двадцять років, і я не можу сказати, що я вже все вмію.
Тобто треба постійно вчитися чи як?
Е, ну так, потрібно завжди знаходити якісь нові, ну дивіться, певний вид деталей, з яких творяться роботи, навчитися можна, ну там за якийсь певний проміжок часу. Але оцю майстерність в поєднанні е, деталей, в композиції, в те, як їх, е, ну, наприклад, виплести, то це вже тільки з руками.
Пані Інно, але ми так розуміємо, що під час, власне, соломоплетіння ви плетете не лише із соломи.
Ні, я плету лише з соломи. Це на фото були ляльки з колосками.
Угу.
І там кольорові це квіти. А так я працюю тільки з житня солома, і що ще я використовую, це капронові, капронові нитки, ножиці і флористичний дріт. Оце весь, якби, матеріал, з чим я працюю. Ніяких там кольорових чи плас-, ну, якихось пластикових, нічого такого я не використовую, тільки природні матеріали.
Пані Інно, а взагалі наскільки важко працювати із соломою?
Ну, <laughs> я, я можу відповісти, що мені легко. Це просто, це просто потрібно мати м, терпіння, бажання щось створити. Якщо воно вже мене за більш ніж двадцять років якби ні, ніде не поділося, то я думаю, що вже воно і не подінеться. Тому що це, це е, соломоплетіння – це мій спосіб життя. І завдяки тому, що я зараз так вибудувала свою, ну, якби, роботу, тому що я працюю керівником гуртка, це також, ну, дотичне. І це такий спосіб життя. Вдома я працюю, там, наприклад, на як-, над якимись замовленнями. В шк-, в ліцеї я працюю над тим, щоб навчити дітей, і, можливо, ну, комусь це більше припаде до душі, і вони, ну, якось з цим пов'я-, пов'яжуть своє життя. Тому що, ну, життя таке, що не знаєш, що тебе очікує.
Пані Інно, а цікаво, наскільки поширені такі практики соломоплетіння загалом по Україні? Що вам відомо про це?
Та і цікаво, чи є у вас можливість, наприклад, брати досвід чи якось підвищити свою кваліфікацію, спілкуючись з якимись, можливо, старшими чи більш досвідченими майстрами?
Е, ну, дивіться, я взагалі е, якби навчалася в Марії Кравчук. Це якби є, ну, є, є моїм наставником і людиною, з якої можна брати приклад, тому що, ну, вона вже багато чого досягла, багато де була і багато що вміє.
Так.
По Україні так, є майстри соломоплетіння, які також займаються цим, ведуть гуртки. Я обов'язково, ну, якби, намагаюся підтримувати якийсь зв'язок, слідкую за їхньою творчістю, дивлюсь, які там вони роблять роботи, але ніколи ні в якому там разі я не маю за мету з, якби, скопіювати ту чи іншу роботу в того чи іншого майстра. Тому що вже за стільки часу я якби намагаюся вибудувати свою таку якусь, чи не вибудувати, а знайти свою ізюминку в тому, щоб, до прикладу, пізнавали роботи не за підписом, що це роботи Інни Чонки, а щоб пізнавали роботи, просто подиви-, подивившися на неї, навіть якщо вона є не підписана. І я можу сказати те, що, до прикладу, вінок, вже багато хто, ну, дуже багато моїх вінків вже роз'їхалися по Україні і по світу. До прикладу, якщо хтось публікує фото чи відео з моїм вінком і не підпише це, то Багато хто, ну, знизу і знає, що там є вінок, то люди підписують, ну, чому не вказали автора. Але це ж річ така, до прикладу того, якщо людина купила вінок, то вона якби не зовсім зобов'язана підписувати, що це вінок, до прикладу, мій. Тому ось так, я намагаюся вибудувати, е, свою творчість так, щоб, е, мене пізнавали за моїми роботами. Без мого, ну, якби, е, без мого прізвища.
Пані Інно, цікаво, чи є якісь конкурси, де б ви могли б продемонструвати і, так би мовити, позмагатися із такими майстрами, як і ви?
Е, ну, взагалі, зараз, е, конкурсів, е, існує дуже багато, навіть конкурсів, які проводять, е, онлайн. Ти туди відправляєш свою роботу, і воно там журі оцінює, і буквально на днях, м, я вже то-, точно не, не назву, о, наз-, назву конкурсу, в мене на сторінці є опубліковано. Е, я, ну, якби, в-, виграла в цьому конкурсі гран-прі. Це найвища нагорода. Е, роботу я подавала вінок з колосків. І тому я так час від часу намагаюся брати участь в якихось конкурсах, виставках, тому що це також, е, е, ну, допомагає мені там, щоб хтось, е, дізнався про мою творчість. І так само потрібно це для, е, підвищення рівня своєї кваліфікації, тому що, е, м, педагоги і атестуються, і для того, щоб було якесь своє портфоліо, не тільки як педагога, а й як майстра. Е, тому, м, є конкурси, де можна брати участь, але до кожного конкурсу і виставки потрібно, е, підготовлюватись, тому що ти ж не будеш кожен раз, е, е, подавати одну і ту ж саму роботу. Кожен раз повинно бути щось інше, цікавіше, чим попередній. Тому ось так.
Пані Інно, ну і насамкінець цікаво, чи вдалося вам заготовити достатньо соломи, і де ви її шукали, де ви її збирали, чи, можливо, самі сіяли жито для того, щоб мати з чого плести, і, і загалом, чи погода якось впливає на її якість?
Е, <clears throat> е, дивіться, підготовкою матеріалу, е, с-, е, ні, почнемо з того, що сіє, е, жито мені тато.
Угу.
Я якби особливо, е, в цю, е, систему не вникаю. От навіть буквально вчора він мені вже сказав, що, ну, матеріал на наступний рік, щоб ви розуміли, ну, вже пос-, е, жито вже посіяне. Так що Вже це все, е, перший, перший крок зроблено.
Ага. Так.
Тому оцими такими організаційними мет-, е, питаннями то займає, займаються батьки якби в селі. Тоді вже коли, е, настає, м, червень місяць, коли жито починає цвісти, тоді потрібно його вже зжин-, зжинати. То я кажу зжинати, тому що іншим способом, е, ніяк. Я це роблю серпом.
Тобто ви серпом вручну його зжинаєте, так, пані Інно?
Так, так, вручну серпом.
А скільки гектарів?
Е, ну, гектарів ще я до того масштабу не доросла, мені хватає і в сотах. Е, ну, так, ну, дивіться, і, бо я так кожен раз відповідаю на це питання, якщо, наприклад, я кажу десять сотих. Хто в цьому розуміється і думає, ш-, як вона його тим серпом зжинає? І що вона стільки може з тої соломи робити? Е, тут є ще багато того, що, м, є багато, ну, таких відходів, які я не використовую, тому що я можу собі це якби дозволити. Якщо там якийсь, е, крива чи якась там, е, не того, що мені потрібно кольору, то це все просто я його відкидаю і воно піде в ін-, як то кажуть, в інші потреби. Оце в червні місяці я його зжинала серпом. Там на фото я, м, бачила, ви вже де-, дещо там показували. Е, тоді його на горищі, в мене вже є, як то кажуть, своє, своє, вже туди ніхто нічого іншого не кладе, не кладе. Я його на горищі в снопках, таких не зовсім великих, висушую.
Угу.
Вис-, воно якби ст-, поставлю його в вертикальному положенні, натягую якісь там шнурки, щоб воно не просто лежало одне на одному, а, е, щоб воно моло-, могло, ну, якби добре висушитись, тому що якщо я мокре жито положу одне на одне, то, ну, це вже точно буде не матеріал для роботи. І якщо дуже добра погода, то воно швидко висихає. Ну, до прикладу, наприклад, я на одні вихідні їхала, зжала якусь там частинку, я його на горище поставила, воно висохло. І тоді вже на наступний раз, коли мені потрібно ще частину зжати, я так само б-, е, ту частину, яка вже висохла, я можу його сніп на сніп положити. А ту частину, яка вже є вологою, ну, мокрою, то я, е, то я став, е, ставлю, ну, щоб воно могло висохнути. І це так в червні місяці я його з-, ну, якби зібрала, зжала. І тоді десь, е, ще почнеться липень-серпень, що так, е, час відпустки. І я починаю підготовлювати, щоб не оці всі снопи, я його везла сюди в місто, а я його в селі, е, ну, якби ріжу, сортую, складаю, відбираю. І тоді вже собі беру для роботи тільки готові соломинки, готові колоски, е, які, ну, в подальшому вико-, е, використовую для роботи. Е, так само ще так.
Пані Іно, пані Іно, даруйте, то ми правильно розуміємо, що ви під час заготівлі берете собі насичені колоски, а з, не об-, з обмолочених, точніше, колосків не робите своїх виробів?
Е, е, в червень, е, в червні місяці в колоску зерна немає, там немає, там, е, колосок тільки цвіте. Якщо буде зерно в колоскові, або, ну, там починається формуватися зернина в колоскові, це буде колосок, е, похилений, він може бути навіть, е, якби такого чорноватого, чорноватого кольору.
Угу.
Ці колоски я, ну, ні в якому разі не використовую для роботи, тому що в тих колосках і можуть завестися, ну, наприклад, я зробила якийсь вид, ну, роботу, е, ця робота, там, е, ну, хтось, в мене, до прикладу, її в мене придбав, і ще з цим самим ми придбали, потім вдома заведеться і моль, і якісь жуки, і ще там щось.
Угу.
Тому процес підготовки матеріалу це є якби найсамим важливішим етапом, тому що потрібно в конкретний час його зібрати. Якщо я в червні місяці буду відпочивати, то я протягом року не буду мати з чим працювати. І оце, що вже перед комбайном, це, ну, якби, коли там вже є зерно і їде комбайн, а хтось там надумав, що він хоче зимою зробити дідуха, і він, е, нажне собі тих колосків, а потім мені будуть, е, ну, там, до прикладу, писати, а чому в нас він там щось його там з'їло, а чому колоски там такі?
Чому миші з'їли, так?
Да, да, да. Ну, це ще миші, це ще так, як то кажуть, півбіди. Е, тому потрібно, е, ну, знати ці тонкощі цього всього. Не просто, не просто це пішов там собі нажав і все. І ти маєш чим працювати.
Пані Іно, то ви робите свої вироби з обмолочених колосків чи лише оце в-, де, з тієї соломи, що заготовляєте в червні?
Тільки з тієї соломи, що заготовляю в червні. Якщо комбайн вже помолотив, там нема вже колоска.
Зрозуміло.
Пані Інно, ну ще на сам кінець цікаво, де можна побачити ваші роботи, де, яким чином їх придбати і чи можна щось замовляти?
Так, ну, я якби вед-, веду сторінку в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Так само, ну, там я виставляю свої роботи, і тоді вже хтось щось бажає придбати, тому, ну, ті, так якби таким чином можна. Так, в якихось магазинах, крамницях.
Е, ні, хоч, хоча, хоча, здається, в Києві можна в, м, ну, так як конкретно не скажу назву, назву магазину, але тому що я не зовсім завжди цікавлюся, куди саме ця робота їде. Ну, якщо людина в мене її замовила, е, то, ну, в більшості люди замовляють собі додому. А коли вже я бачу, що, наприклад, якимись там більшими партіями, тиражами, то це зрозуміло, що на якийсь магазин.
Пані Інно, цікаво, яка ваша найбільша, наймасштабніша робота? Я от знаю, що ще мій прадід на, на плів чи нав'язав таких солом'яників, які досі є на горі, то чи ви теж такі робите речі?
Ні, такі речі, такі речі не роблю. Я роблю тільки більш такі, якби, для інтер'єру, для, ну, якби, для к-, для краси. Більш такі дек-, декоративні роботи я роблю.
Угу. Ну, але яка найбільша, яка найбільш об'ємна?
Бо ці солом'яники
Та солом'яників не пробували робити?
ні, не пробувала. І тому і вони дуже, ну, якби, важко на ру-, на, на руки, там треба мати силу, тому що, ну, так, вони більш такі, е, в роботі, що потрібно більше сили прикласти туди.
Угу.
А я більш таке щось ніж, ніжніше, лег, ну, якби, е, легше, менше по об'єму, тому що якщо щось велике, об'ємне зв'язати, то його треба, ну, якби, силу велику прикласти, щоб його добре зафіксувати.
Ну і цікаво, наскільки довговічні ваші роботи. От цим солом'яникам, що я згадував, ну їм вже майже сто років, і вони ще можуть, напевно, стільки простояти. А як з вашими роботами, наскільки вони довговічні?
Е, ну, дивіться, я, е, як я кажу, вже більше, ніж двадцять років займаюся соломоплетінням.
Угу.
В мене є мої перші роботи, е, які я робила.
Угу.
Тому, ну, от, до прикладу, двадцять років вже їм. І що змінилося в цьому, це тільки, е, ну, якби, майстерність виконання, тому що тоді вони там, наприклад, до прикладу, листочок був якийсь там, може, щось там десь, е, с-, е, як то кажуть, ск-, скривилося, щось там не так було. А з кожним роком це ж, е, роки праці і робота удосконалюється. Тому ось так. Ну, я ж кажу, саме головне, що ще на це впливає, це, е, якісний матеріал. Якщо він якісно зібраний, висушений, підготовлений, то і робота буде, ну, довше служити. А якщо воно зібрано після, не знаю, скільки там дощів, і сонце є на нього, тоді й солома ста-, моя солома, вона зелена, а потім стає ж-, ну, якби жовто-, жовтуватою. А ця солома, яка вже оце, ну, липень, серпень місяць, то вона вже зразу такого кольору, ну, якби більш охри-, охристого, І тоді плавно, якщо ще трохи дощів на його піде, то вона буде така чорнувата, і колоски теж чорнуваті.
Угу. Що ж, дякуємо, пані Інно, за спілкування, за вашу працю, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нашими глядачами та радіослухачами в нашому прямому ефірі. Майстриня соломоплетіння, перепрошую, керівниця гуртка «Соломинка» Люблинецького ліцею при Волинській обласній раді Інна Чонка була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, на все добре, пані Інно, тримаємося.
Все, дякую, до побачення.
Дякую.